Можу взагалі от сюди <laughs> кинути. В самому центрі буде вебка.
В центрі. Ну, тобто, щоб не знали, що там перемагає, та? Це ж геніально.
Що там ще когось чекаємо або починаємо?
Ну от, Рез.
О, хтось зайшов. Рез.
Ident Evil.
<laughs> Так, треба глянути, це хто у нас? Рез, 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 рез.
Рестарт.
<laughs> Бляха.
Щоб тебе.
Так, ну більше нікого не чекаємо, значить, думаю, так?
Ну, як хочеш. В принципі, ми можемо всіх інших не пускати.
Знову Рендарос.
Рендарос.
Велика розвага чекала на нас весь цей час. Ми поставимо кілька життєво важливих запитань. Ваші відповіді будуть змагатися в парах у божевільному турнірі. І ваші голоси визначать, яка відповідь переможе у турнірі. І таким чином залишається наш переможець турніру. Це Жартурнір! Зараз на ваших пристроях з'явиться категорія нашого першого раунду. Найсмішніша річ, на яку можна одягнути сонячні окуляри. Вочевидь, окрім вашого дивного обличчя. Введіть відповідь, яка, на вашу думку, має найкращі шанси на перемогу, і натисніть «Надіслати».
Дякую. Дякую, Адріан, дякую.
Якщо ваша відповідь переможе у турнірі, то ви отримаєте купу грошей.
Дякую, що образив. А...
До речі, ви можете долучитися до гри як глядач, увівши цей код кімнати на jackbox крапка in крапка ua.
Ой, упс. Та-та-та-та-та-та. Я. Ну, очевидно, не всі встигли, так?
Ваші відповіді змагаються у боях один на один.
Угу.
Це означає, що вже час випробувати удачу за
Може, таке
Ведучий
столом
треба було?
забалакав.
ставок.
А?
Ведучий відволік забалакав, не побачив, що таймер йде.
На ваших пристроях ви побачите один із майбутніх двобоїв у цьому турнірі. Якщо вам вдасться передбачити переможну відповідь, отримаєте дещо солоденьке.
Во, наче вебка тепер стоїть якраз там, де треба. Загорожує хіба що напис «Стіл ставок» і все. <laughs> А.
Ставки зроблені.
Подивимось. Ставки зроблені.
Ну, зануримося у наш перший бій.
Значить, хто тут у нас? Банка згущеного молока. <chuckles> Свиня.
О, так!
О, так, свиня.
Голосуйте на ваших пристроях за відповідь, яка гідна перемоги.
<laughs>
Але не забувайте, якщо передумаєте, ви можете змінити свій голос.
Свиня з е, сонячними окулярами. Як на мене, це круто, ні?
Бере бика за роги!
Свиня бика бере бика за роги.
Це битва титанів! Немає нічого солодшого за правильну здогадку. Наступні.
<chuckles> Бляха, атомне, ананас.
Між ними двома нема любові.
Явно ананас. Мені.
Господи, допоможи.
Господи, допоможи, точно, так. Правильно.
Запекла бійка! Тут усе було зрозуміло ще на початку.
Блін.
Губка Боб в шоці.
<chuckles>
Не показуйте це дітям!
Губка Боб в шоці, не показуйте це дітям. <laughs>
Ну, ми подивимося, що ж відбувається по той бік турніру.
Навіть Губка Боб від цього в шоці, що й дітям не варто цього бачити.
Від любові до ненависті один крок.
Чому с- це... з-
Піца з сонячними окулярами.
Це було вже.
Чому це виглядає як словосполучення дорослий піца?
<laughs> Так, так, так. <laughs> Піца для дорослих.
Це подає великі надії.
Ні, піца, яка вже підросла, отак от доросла така.
Так, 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 ага.
Вас не закенселять!
<laughs>
Легкі гроші!
Яке швидко гроші.
Настав час поставити крапку у цьому жорстокому протистоянні.
Маленьке авто, подушка у формі какулі. <laughs>
Люди чітко висловили свою думку.
Там чоловічок вже всрався.
Просто викинемо цей таймер у вікно.
<chuckles> Викинемо цей таймер у вікно. Е, я тільки зараз придумав е, жарт.
Таке домінування є незаконним у деяких країнах.
Бляха, слі сліпий. М.
Усі поставили на фаворита і отримують винагороду.
Не думаю, що це смішне, мені здається, зовсім ні.
Перш ніж перейти до другого раунду, час зробити ще одну ставку.
Е.
На вашому пристрої вже чекає майбутній двобій.
Знову ставки. Піца подушка.
Вгадайте, хто з цих кандидатів переможе.
Чорт.
Ризикну знову, давайте.
Ставки зроблені. Повернімося до нашого другого раунду.
<clears throat> Свиня або атомна. Атомна свиня, бляха.
Ці відповіді зіткнулися минулого року, але чи будуть прозвучати такими?
Атомне на свиню.
<laughs> Атомні сонячні окуляри на свиню.
Я ледь тримаюся! Епічне протистояння!
Йо-майо.
Запускаю атомне.
<laughs> Запускай атомне, давай.
Ні.
Чепніть мене!
<laughs>
Бляха, стільки людей на свиню поставили. І на мою свиню.
Ми лише за крок до фіналу!
Ой, господи. Зараз глянемо, чи мені пощастить. Піца або подушка у формі какулі, ану. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Оце величезна підтримка! Голоси ходять туди-сюди!
Жодного ра- жодного шансу піці дає... не даєте, серйозно?
Знаєш, як називається...
Піца з окулярами, ви що?
Типу, все було зрозуміло ще на початку.
Як називається біцепс у піци?
Йом.
Ця перемога була настільки гучною, що її було чутно в іншій області.
Піцуха.
Ай, йо-моє. Всі поставили, ніфіга.
А тепер вирішальний бій. Найсмішніша річ, на яку можна одягнути смішні окуляри.
Атомна або подушка у формі какулі. Атомна подушка, бляха. Ой, зараз реально бій проти- протистояння століття просто.
Юля чи какуля?
Явний лузер.
<laughs> Юля Тигрюля або Юля Какуля, бляха-муха.
Ніхто не думав, що це буде так важко. Це протистояння можна вирішити одним голом.
Одним голом!
Воу, дайте шуму для мого прогризла, це ж нічия.
Запускаю атомне.
Затисяємо якнайшвидше.
Тицяйте на ваших пристроях якомога швидше, щоб підтримати свою відповідь.
Давай, запускайте атомне, запускайте атомне, давайте. Бляха, явно атом не переможе.
Атомне.
Це прям видно, як топлять за нього. <laughs> Прям за цією шкалою видно, що капець.
У нас є перший переможець!
<laughs>
Я натикав.
Це перемога добра над злом.
О! <laughs> Атомна перемога добра над злом.
Ого, оце був турнір!
Хоч не свиня
Нумо подивимось на
Атомна, ну.
виграла, хоч атом не виграє.
наш рахунок.
<laughs> Ну що, теж нормальний варіант.
А, а нормально, сьоме місце за свиню.
А прикинь, нічого не написали, а тисячу отримали.
А решта тупо.
Настав час турніру наосліп.
А це за, за це, за ставки.
Ми почнемо з категорії.
Ні, ну це якась халява.
Напишіть.
Напишіть будь-які два слова та поставте між ними і.
А.
Уперед! Напишіть перше, що спало на думку. Після того, як ви відповісте, ми побачимо справжню категорію.
Це.
А ну зараз глянемо.
Ви попали.
Час спливає.
Ну, зараз подивимося, хто що придумав. Містер Сом, дописуй. Це не встиг трохи.
Ну, ми подивимося, про що насправді цей турнір. Найкрутіший удар у реслінгу!
О, поїхав.
Час видати всім прогнози.
До чого тут два слова? Ну, подивимось.
Ну, ду ну, двоє ж людей, типу. Чи що? А, чи назва удару.
А, я ризикнув, мабуть, ризикнув. десять секунд до кінця ставок.
Ставки зроблені.
Ставки зроблені.
Почнімо із...
Отож, найкрутіший удар реслінгу Боба і Буба <laughs> по макарони і сир.
Дивно, що це моя робота.
Ой, ма. Якщо ім... іменно макарони і сир, а не mac and cheese. От на mac and cheese це взагалі хто придумав.
Мені оце це найперше, що прийшло мені в думку, чесно.
Справжня боротьба! Тут грають усі!
Да шоп
Ого!
У нас овертайм!
вас.
Нічия.
Покажіть ваші відповіді свою підтримку! Тицяйте на своєму пристрої якомога швидше!
Йомаю, топлять за Бобу і Бубу. За обидвох уже топлять. Ой-ой-ой, аж страшно. Страшно, капець.
Хто натикав більше? Да!
Нічия розбита! Нарешті ми можемо продовжувати жити життя.
Макарони і сир назавжди.
<laughs> Бляха-муха.
Я за макарони і сир готовий на все.
Ех.
Далі.
А я... Я...
Що?
Цей бій мав відбутися вже давно.
<laughs>
Пейдаст?
Мені це засуджувати чи ні, я не знаю.
Ні, там, ну, піп...
Яма.
Ти знаєш, що таке піпідастер?
Фото яма.
Це, це, це,
Лідерство
<laughs>
ну, це тим, що там в Верховній Раді оце от підмітають того.
переходить з рук в руки! Це подає великі надії.
Будь ласка, не кажи, будь ласка.
Вона така райдужна, ти що, не знаєш?
Фото яма.
Боже, погугли в інтернеті таку штуку прибиральну.
Не можу повірити!
Дай не вгадаю, це ти написав Влада і Яму?
Ой.
А погляньмо, що ж коїться на лівому березі.
Ой, іди, короче.
<laughs> Я, я м'який знак ти.
Іди, короче, в танці з зірками, реально.
Я м'який знак ти, Вар і Мурон. Що за... Що це за друге?
Хтось піде додому сумний.
Ну, типу, він же ж написав до будь-яких слов, ну і. <laughs>
Ну, будь-які два слова, так.
Час голосування майже скінчився.
Не просили, щоб справжні слова.
Ладно, пофіг вже.
Я такого не очікував!
Варіят. Треба написати.
І тепер два наших останніх
Том і
Том і Джері.
претендента зійдуться віч-на-віч.
Джері, село і люди, бля. <laughs>
Ні, ну удар Том і Джері це реально просто. Отак от пригаєш і потім м- м- маленьким пальчиком там в пузо, там не знаю.
Справжня боротьба! Чий голос стане останнім?
То, знову нічия.
Схоже, нам з вами світить овертайм.
Та що вас?
<laughs> Дивимося, за кого більше топлять.
Тицяйте на ваших пристроях якомога швидше, щоб підтримати свою відповідь.
За обох уже, капець. А? А?
Воно підраховує там.
А?
Да.
Є.
Куварочки!
Шкварочки. Така була.
Схоже, це було очевидно. Перш ніж перейти до другого раунду, час зробити ще одну ставку.
<laughs> Мабуть, знову ризикну.
Ставки зроблені.
Ану.
Повернімося до нашого другого раунду.
Ану, макарони і сир або Влад і яма. <laughs>
Ні, ну прикинь, якби був би удар Влад і Яма.
Е, Господи.
Це просто ти плюхаєшся, напевно, прям так. Там, не знаю, животом, або пі...
Я ледь тримаюся!
О, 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 о.
Або, знаєш, під ножку такий пірует робиш.
Це може бути фотофініш!
Чорт.
Переходимо до овертайму. Покажіть ваші відповіді свою підтримку! Тицяйте на своєму пристрої якомога швидше!
О, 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 о. <laughs>
Владік.
М.
Да.
І чия
<laughs>
Да, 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 сюда, сюда.
вирішена? Ой, як я ненавиджу двозначність.
У нас кілька щасливчиків. Наш переможець проходить до фіналу, але нумо дізнаємось, із ким він зіткнеться.
Господи, Вар і Мурон, Том і Джеррі.
Битва двох відповідей, перевірених часом і першим раундом.
Ано. Йо-моє, одразу, блін, за Тома і Джеррі топить.
Май, майже в соло.
Йо-моє, аж гра трохи підвисає <laughs> через таку напругу.
Схоже, що ми у глухому куті.
<laughs>
Ух, нарешті не овертайм, бо вже задовбало.
Який жах!
Та що, не жах?
Цей фінальний двобій визначить усе. Найкрутіший удар у реслінгу!
<laughs> Влада Яма, Том і Джеррі.
<laughs>
О, пішли.
О! Ото почалося, капець!
А ось і голоси.
Ви зараз так дограєтеся, що просто гра просто вилетить.
Голоси ходять туди-сюди.
Йо-моє. Епічний старт.
Оце напруга!
Ні-ні-ні.
О!
Да чорт!
А нам з вами світить овертайм.
Давайте, давайте, хто- топіть за когось там.
Тицяйте на ваших пристроях якомога швидше, щоб підтримати свою відповідь.
О!
Ну тут не знаю.
О, це вже страшно. Оце вже страшно. Хто переможе? Хто переможе, Влад і Яма чи Том і Джеррі? Том і
Ні.
Ось як це робиться!
Джеррі!
Все, я в танці з зірками.
<laughs>
Поглянемо ще раз на це табло.
Це перемога добра над злом.
Я ще й не, ви... не вийшов в лідери, я досі на шостому клас.
Нахрен з пляжу.
З Владою Ямою.
Ого, а я вже на п'яте перемістився, ніфіга. Ну, хоча не дивно, в принципі.
Весь цей час ми йшли до цього моменту. Час провести потрійний турнір на осліп. У цьому турнірі категорія змінюється кожен раунд. Ось ваша початкова категорія. Назвіть будь-якого супергероя чи суперлиходія.
О.
Хто знає, на які божевільні повороти чекає цей турнір?
Час
Ой,
Та йдіть ви!
спливає.
Хто написав те саме, що і я?
фрілансер з трикутник.
Ви всрались.
О! <laughs>
Не буду за вас тепер голосувати.
Бляха, рес.
Ідіть звідси.
Подивимось, що нас тут чекає.
Гризун.
Ммм.
Супергерой або суперзлодій, з яким було б найвеселіше відправитись у
О!
О.
подорож. Час видати всі прогнози.
А ну це вже цікаво.
Прикинь, з Бетменом пої- поїхати.
А ну зараз буде.
Майте на увазі, у цьому раунді усі гроші подвоюються.
А. Довго думав? Буває, буває.
Ставки зроблені. По-перше,
Пес Патрон або Бубух. Ну, когось одного треба було, ну
я чекав на цей
Капітошка.
добре.
поєдинок усю свою кар'єру.
<laughs> А, або якщо вони у парі.
Вон.
Капітошка. Ой, йо-моє.
Ого.
Йо-майо.
Капітошка.
Весь в воді будеш.
Капітошка справжній супергерой. <laughs>
Тут усе було зрозуміло ще на початку.
Ху-ху-ху.
Майже в суху.
Макіяжем по бордюрах!
Капітошка це чити, та ну нафіг.
Блін, ну я б теж себе поставив.
Яке розчарування!
Во.
Ніхто не зміг цього передбачити.
Проти себе ставив. Геній.
Рухаємося до наступного двобою.
Джо... Ой, йо-моє, Джонклер?
Лише один посяде перше місце.
Що тут? Ой, йо-моє, <laughs> вже Джокера кидають у чаті.
Лідерство переходить.
<laughs>
Джонклер.
М'яч на поле, суддю на мило.
Все.
Вовк.
Час ще не закінчився, а вже я виграв.
Це понятно.
Ой.
Чому б нам не подивитися, що відбувається по той бік турніру?
Волкер, блядь. Лекс Лютор. Доктор хто?
Ні, ну прикинь, з доктором Хто відправитись в подорож, ти реально там просто тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Да, ну тут без питань, конечно.
Просто викинемо цей таймер у вікно.
Чи там тисяча вісімсот шістдесятий, там. Там мільйон років
Або дві тисячі
За вогонь!
назад.
чотирнадцятий в Донбас. Ладно. <clears throat>
Ні, ні, давай дві тисячі десятий Донбас. Донбас Арена.
Настав час поставити крапку у цьому
Влад
Бляха, Влад Яма,
жорстокому
Яма і
Зеленський.
протистоянні.
Зеленський.
<laughs>
Влад Яма повернувся.
Що там? <laughs>
Ніхто не думав, що це буде так важко.
<laughs>
Лишилось кілька секунд.
Ні.
О, о!
Чорт.
У нас овертайм!
Знову.
Нічия, от оце вже страшно, чесно.
Покажіть ваші відповіді свою підтримку. Тицяйте на своєму пристрої якомога швидше.
Супергерой або суперлиходій, блядь.
<laughs> Влад Яма і Зеленський.
<laughs> Це чудово підходить. Чудово підходять ці слова просто.
Ні, якщо. Ні, якщо подумати, Вла- Влад Яма може бути суперлиходій, бо він в США зараз знаходиться.
О!
Алілуя!
О.
О. <laughs> Ой.
Нумо поміняємо цю категорію.
Ні, куди?
Може бути найкращим коханцем.
Ого. Де ваша Влад Яма пішов?
Зробіть свої ставки зараз.
Ой, зараз буде, так? <laughs> Е, що там? Дякую за follow. Хто там зафоловився? <chuckles>
У мене такий кл- класний вибір.
Ага, то, мабуть, бот. То, мабуть, бот. Хто-небудь може перевірити його кана- е, аккаунт?
Ставки зроблені. Повернімося до нашого другого раунду.
Я не можу, я не перевіряю такі аккаунти. Ні, Капітошка чи Джонклер?
Бляха, ну зараз я не можу. Я, е, з- у нас тут гра.
О, тут пахне бійкою!
У нас тут гра. А, чого? Бляха, я не міг розгледіти твій нік. Господи, я, я згадав. Дя-, дякую, що зайшов. <laughs> Дякую, що зайшов.
Запекла бійка!
Капець, я про тебе забув уже.
Ні, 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 куди? Куди ви там тягнете час?
Дякую, що зайшов.
Хто ж осідлає цього коня?
Хто
Чорт.
Схоже, нам з вами світить овертайм.
зацікавить цього коня? Що тобі показалося? Та там тупо, е,
Сідлає цього піду.
Тицяйте на ваших пристроях якомога швидше, щоб підтримати свою відповідь.
здалося, то набір цифр і букв. Я не міг нормально розгледіти нік, але принаймні виглядало так, що тупо там цифри і букви. О, ні, Капітошка чи Джонктор? Капітошка чи Джонктор? О, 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 підвисає трохи.
Блін,
<laughs>
Нічия сказала бувай.
все. Я програв.
Я буду сумувати за нічиєю.
Ех.
Це не м- це
А, то це я інший ак зробив, тому що на інший не можу зайти, тому що фактор, двохфакторна аутентифікація.
Неочікувана перемога для деяких наших провісників.
В мене якраз, е, буквально кілька днів тому були проблеми з аутентифікацією, тому можу зрозуміти.
Залишився лише один двобій перед фіналом.
Доктор хто або Зеле?
Блін.
Ох.
Ну, ну, тут хороше питання, конечно.
Кілька перших думок.
Треба подумати.
Голоси ходять туди-сюди.
<laughs> Йоми, вгамуйтесь.
Тож бо, це остання мить проголосувати.
<laughs>
Ай.
Усе змінилося!
<chuckles>
Ще одна зміна!
Ой, зараз ще одна категорія буде, а ну.
Ймовірно, має найсмердючіші какахи.
<laughs>
Сподіваюся, ваші відповіді досі мають хоч якийсь сенс.
Серйозно?
А тепер остання сутичка!
Все, ви...
Це абсурд просто.
А от уявіть, а якби був би Джонклер?
Проти, проти доктора Хто.
О боже, як це соромно, а? Який сором, який жах просто. Ой.
Та ну, це прикольно, ти ти що, ти угораєш?
О.
Я ти в натурі
Ніхто не думав, що це
Боже, який жах.
угораєш?
буде так важко!
Ой.
Це подає великі надії.
Ой, ні. <laughs>
Зеленський.
Ви що, серйозно? Капітан?
У нас є переможець!
Хто ж знав?
Ми, ми в С Б У передамо цю інформацію.
Але чи вплинуло це на фінальні результати?
О, ні.
Я гадаю, що вони вже знають.
О, ні. Ой.
О, класно, останнє місце.
Оплески.
Тому що я на останньому місці?
десять гривен.
Це типу шостим і четвертим.
Натисн Enter, щоб.
Фух.
Зеленський.
<laughs>